Надскладний навчальний рік позаду. У Прилуцькому управлінні освіти підсумовують, що з такими складнощами ще не доводилось стикатися за всю історію.
Рік був складний, постійні тривоги. Якщо ви пам'ятаєте, спочатку ми не змогли запустити в очному форматі всі заклади освіти, бо ж тривав ремонт сховищ. Потім ті сховища, які завершилися, школи вийшли в очному форматі. Ті сховища, які завершили ремонт, але вони були місткістю невеликі. Деякі школи працювали в три зміни, деякі частина в очному з використанням дистанційних технологій, плюс постійні тривоги, плюс, ви пам'ятаєте, в листопаді, в грудні, в січні місяці, в лютому постійні відключення світла, так як нема світла, немає інтернету, тому навіть дистанційне навчання було складно. Ми вийшли з цього всього, зараз наганяємо. Ну, я думаю, у нас все вийде з нового навчального року.
Наразі управління освіти проводить збір інформації щодо успішності учнів на основі річних звітів від директорів навчальних закладів. Проте на сьогодні вже відомо, що усіх прилуцьких школярів переведено до наступних класів. На канікулах дітей закликають підтягнути всі хвости у навчанні і вчителі до їх послуг.